Доброго дня, шановні українці! Інформую вас про ситуацію в енергетичній системі країни станом на ранок 2 лютого. Внаслідок атак ворога на енергетичну інфраструктуру країни на ранок є знеструмлені споживачі у Харківській, Сумській, Дніпропетровській та Черкаських областях. Вчора ворог здійснив цинічну та цілеспрямовану атаку на працівників енергетичної сфери на Дніпровщині. Російські дрони вразили службовий автобус одного з енергопідприємств поблизу шахти Тернівська в Павлоградському районі на Дніпропетровщині. Щире співчуття усім, хто втратив рідних та близьких. Вночі ворог знову атакував територію шахти. На щастя, без постраждалих. Наразі тривають відновлювальні роботи на енергооб'єктах, які зазнали пошкоджень внаслідок попередніх ворожих атак. Вживаються всі можливі заходи для забезпечення стабільної роботи енергетичної системи. Як тільки робота енергетичної системи стабілізується, Київ одразу повернеться до стабільних погодинних графіків знеструмлення. По всій країні діють графіки погодинних відключень, а також графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Через складну ситуацію в енергетичній системі в окремих регіонах вимушено застосоване аварійне знеструмлення. Одразу після стабілізації ситуації споживачі повернуться до прогнозованих погодинних графіків. Будь ласка, стежте за повідомленням на офіційних сторінках обленерго у вашому регіоні. Також через складні погодні умови без електропостачання залишається понад 160 населених пунктів в Одеській, Миколаївській та Кіровоградських областях. Бригади обленерго працюють над відновленням пошкоджених ліній у цілодобовому режимі, часто в складних і небезпечних умовах. Попри всі складнощі, об'єднана енергетична система України продовжує працювати паралельно з енергомережою континентальної Європи. Дякую вам за витримку, спокій і розуміння. Прошу сьогодні ставитися до споживання електричної енергії максимально відповідально. Кожна зекономлена година реально допомагає системі працювати стабільніше. Дякую вам за увагу.